Нагодували перед тим.
Ні, я її не годувала. Це точно, просто вона трошки в шоці, вона не знає, куди їй.
Ну, вона хвилюється перед камерами.
Та.
Зараз от вона мусить помитися, зуби почистити, як справжня пані, правильно?
Та, привести себе до ладу. І тоді
А може вона не буде їсти? А ви точно її не годували?
не годувала точно, бо ми готувалися, я знала, але
Ну, зараз ми мусимо почекати, чекати, це не все так просто, вона ж мусить подумати трішечки.
та.
Може, їй не чути яблуко.
А може, ну, напевно, вона просто перехвилювалася. Або може бути такий варіант, що переможе.
Зараз, зараз. Ні, ні, вона ще мене ні, я не буду брати участі у цьому змаганні.
Не відкусила.
Дивіться, вона так на мене підозріло дивиться, вона, мабуть, зараз радить своїм принципам і вирішить починати кусати. Ні?
Ні, я думаю, що вона має вкусити яблучко.
Давайте я трошечки тако до неї чуть-чуть на куди? Давай, давай, зараз, зараз, чекайте, може.
Може, давай.
Давайте і тикнемо її мордочкою все яблуко.
Кусай. Кусай, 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 щоб вона почула запах.
Вона не хоче їсти просто.
Ну, можемо це протрактувати так, що буде нічия. Бо вона не вкусила.
Так, ну хоча для України нічия зовсім не підходить, Англії байдуже, а для України нічого не підходить. Будемо це все спирати на те, що ми у прямому ефірі. Сонечка впала, вона лежить, трошечки відпочине, нічого їй не сталося.
Їй нічого не станеться, вона любить, вона...
Та, зараз ми будемо ловити її усією редакцією. Шановні телеглядачі, пропоную поставити яблучко, може, ні.
Може, вона приповзе.
Не приповзе, напевно, таке вона без гумору. Сьогодні наша сонечка, от ви бачите, як вона повзає. Ну, може буде і нічия, хто його знає. Ну, будемо надіятися, що Україна все ж таки переможе. Пані Леся, я вам дякую, що ви сьогодні прийшли. Зараз оператор, щоб не повискакувала на камеру. Бачите, як вона прекрасна. Боже, яке мале створіння. Може, це теж собі хом'ячка завести? Не хотіла вона сьогодні прогнозувати, ну і правильно, ніхто тварин не заставить, тому що тварини залишаються справжні за будь-яких обставин, навіть якщо увімкнені камери, але хвилюються перед камерами усі. Пані Лесі, я вам дякую дуже. От я бачу, вона побігла вже десь далеко, так що ми її вже зловили, зараз ми її зловимо.
Дякую вам.
Леся Бурбан була у нас у студії, вона є журналіст і дресирувальник хом'ячка Віщуна. І в нас була Соня, котра, в принципі, не хотіла нічого прогнозувати. Може, ще раз попробуємо. Попробуємо ще раз. Пані Леся, ви можете стати, отак підійти і забрати.
Давайте спробуємо так.
Давайте от останній шанс. Якщо нам вдасться зараз, от, увага, зараз ми.
Я її ближче поставлю, може вона відчує так запах.
Давайте. А може я так трошечки начкробую? А ну, давай, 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 давай.
Сюди, сюди, Сонька. Сонечка.
Не хоче вона, не хоче.
Не хочу вперто прогнозувати.
Не хоче вона прогнозувати, вона сказала, мені набридло це, а що вона знову впаде знову? Нічого й не буде.
Я переживаю.
Ловіть, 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 ловіть.
Сюди.
Ловіть.
Гризи.
Не буду. От дивіться, яка от сказала, от не буду я вам, на зло я вам не буду, не вийшло на звіщування, мабуть, це ще раз котре доказує, що не потрібно знати свою долю наперед, вже тримайте і не будемо її вже більше мучити.
Вперто не хоче гризти, так.